Вітаю на каналі Польська Початкова. Отже, говоримо сьогодні е, про мій poranek. Е, тут ми звертаємо найперше увагу на дієслова першої особи е, однини і на закінчення оце «ел» з крескою. Тому що якщо е, не було би оцього, було би просто встає без цієї, без цієї крески, то хтось встає, третя особа, он чи вона встає. Розумієте? І тоді е, третя особа е, однина. Розумієте? І тоді е, ви, якщо пишете, що я встає, то, е, ну, то так би виглядало в українській мові, якби ви казали, е, він е, встаю, а я встає. Розумієте? Отак, отак воно би путалося. Так, щоб ви не путалися, оцей хвостик вам треба пам'ятати. Це важлива річ. Добре, їдемо. Лекція номер тридцять шість А. тридцять шість А. О, albo ktoś ma tam trzydzieści sześć lat. No. Albo budynek numer trzydzieści sześć A, albo sto trzydzieści sześć A. Dalej, mój poranek, або mój ranek. Маємо тут О з крескою, це замість букви У. О з крескою. Е, то щодо граматики, так? Е, тепер дивіться. Полегенько вам читаю, і оскільки ви вже, напевно, коротку лекцію дивилися, е, читаю вам і зразу е, переводжу. Wstaję rano, biorę prysznic, myję zęby, ubieram się. Це всі ці дієслова, що стосуються першої особи, е, вашої першої особи однини теперішнього часу, е, вони всі я вам написав червоними буквами. Ви, ну, е, можете собі то заскрінити або записати найкраще. Послухайте, чим більше ви собі самі записуєте, тим скоріше ви вивчаєте мову. Пам'ятайте, це є така а, досить добра річ. Хтось е, лінується навіть коли е, комусь показує ноти на гітарі, то е, лінується записати раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, а потім е, приходить і гаму заграти, ну нема куди. І таке саме то. А хтось пише, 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 грає гірше, але на свій результат набагато потім краще виходить. Практика і, і оце все діло воно працює, так? Все разом. Далі. Wstaję rano, biorę prysznic, myję zęby, ubieram się. То така універсальна фраза. Тобто встаю рано, беру душ, приймаю, мию зуби, збираюся.
І дивіться, то, що ви кажете, встаю, беру, йду, воно чим ближче, тут би зараз ми туди до, до західної границі, е, туди за Львів, там де Рава Руська, і, і сюди до за Равою Руською, там де Гребенник, Краківець, іде Перемишль, і ви б чули там е, в Лю- в Любільськім то сто процентів встаю рано, йду по хліб. Це сто процентів. Я з Любільським як говорив, о, то так будеш робити, на гроші не заробиш. Ну, на життя не заробиш, на хліб не заробиш. Ну, і це от вся польська мова. Тому, чому? От тому що він в такій мові виріс, розумієте? І воно там Хелм був е, Україна, Люблін був е, Україна, а потім, ну, радянська влада то, то відкроїла, там додала, наробила бардаку. І такий бардак у мові так і залишився. Людина в такій мові виросла і трудно. Тому в граматику воно пройшло, і оце С крескою воно зробило, ну, щоб ви, ну, трохи люди, українці, в тім ділі путаються. От, тому я, щоб ви не путалися, зараз ми то все діло розгребемо. Отже, встаю рано, беру, ще раз повторюю, душ, чи приймаю душ, мию зуби і збираюся. Тобто, halo, a co pani robi? Czy co pan robi? E, biorę prysznic i e, e, jem śniadanie i już jadę. Albo już, już jadę, już wychodzę. No, już wychodzę, ja już wychodzę. Dobra, nie ma sprawy, czekam na pana. Jak ktoś приїхав, вже піпкає під, під цей, а ви, а ви, а ви ще в ліжку в трусах. Так, без нічого, або без трусів. А вам вже піпкають. Halo, halo, wstawaj pan, <laughs> szybko do pracy, так? Ну, в мене таке було зараз. Тяжко працював, що зробити. Буває. Попіпкали, я за дві минути зібрався скоро. Трудно. Далі. Потім jem śniadanie і piję kawę. Тобто потім їм сніданок і п'ю каву. Тобто е, маємо знов е, jem śniadanie і piję kawę. У іменнику кави там чи чоколаду, е, воно все буде з хвостиком. Чи хтось там п'є, чи oni piją, все буде з хвостиком, бо це іменник, е, rzeczownik в польській мові, так? А часовник, е, що стосується першої особи, Тут е, тільки що стосується першої особи, а якби це була особа е, третя, то він піє, він косить там, чи збирає там, чи шукає там, е, ну, знайдує і так далі, то вже буде без, без цього хвостика. І тоді, ну, як ви будете писати е, без, без хвостика, то так буде виглядати, якби в українській мові ви казали, е, він е, йду, а я їде. Ну, розумієте? І тут, е, якщо хочете розмовляти по-польську, то вчіться і писати, і читати, і розмовляти. Так? Далі. Wychodzę, odpalam samochód i jadę do pracy. Тобто виходжу, заводжу автомобіль і їду до праці. Так, можна сказати, що grzeje samochód, idę do garażu, tam jeszcze palę papierosa, yy, no tam, co tam jeszcze, kota, kotam żryć daje tam, czy coś tam, psa nakarmić, tam kota nakarmić i no, i tak dalej, tak? То, що стосується господарки, якщо би ви собі подумали, які там е, обов'язки, так? Для прикладу. Ну ви ж то, то все, всі ті речі не розказуєте, що я вам це кажу. Вам, ви маєте говорити про, чому фрази універсальні я вам подаю, тому і пишу. Тому що ви, якщо будете розказувати, що ви там робите, як ви йдете, а як ви там за ручку тримаєтеся, а там двері скриплять, а там сусід щось там, а там то, ну, розумієте? Просто такі, самі такі фрази, котрі потрібні. Сказали е, і юж. Як польська реклама Радіо Z і юж. Ну, далі. Е, е, тепер е, оце от про виходжу. Виходжу, виходжу з дому, zamykam drzwi i idę na tramwaj. Wychodzę z domu, zamykam drzwi, idę na autobus, tak? Jadę autobusem. E, dalej, idę na stację. Tam, czy jadę pociągiem tam, tak? Czy idę do e, stacji metro. Тобто, чи я йду на трамвай, чи йду в стан- станцію метро, чи на автобус, е, чи ще е, jadę rowerkiem, albo odpalam motorek, там чи що там може бути? Motorek, rowerek, skuterek і, ну, То, хто як, ем, чим ma i czym może, tym, tym się dobiera, tak? Do pracy. Dalej. Pracuję od godziny ósmej do siedemnastej. E, Od której pan chce pracować, czy pani chce pracować? No proszę pana, no jak zwykle to, to się pracuje od ósmej do siedemnastej, tak? No ale jak, a jak panu pasuje? No mi by bardziej pasowało od, od dziewiątej tam na przykład i aby tam pan szybciej to zrobił i do szesnastej. No to jak najbardziej. Dniówka to jest dniówka i, i tak dalej, tak? No, rozumiecie? Тобто мені би більше так пасувало, то прошу дуже. Nie ma sprawy, o dziewiątej. E, proszę pana, mogę przyjść e, e, za pięć siedemnasta i pójść pięć po siedemnastej, tylko byle pan zapłacił za dniówkę, tak? Я часами так говорив, як, ну, як мені говорили, то я зразу говорив наперед, що зі мною так не буде, що, наприклад, як я на годину пізніше приходжу по його, по його бажанню до праці, так? То він мені на годину буде менше, ну, платити. Як була домовленість на початках, що я працюю від десятої, там, чи від дев'ятої, чи від восьмої, там чи від десятої, бо залежить ще яка фірма. Є такі фірми, що в них, е, е, ну дивіться, він приїжджає, відкриває всі документи, немає коли з людьми займатися, і йому добре працювати, що ти робив від десятої до п'ятої. І від десятої до сімнадцятої. Якщо вам так виходить, будь ласка, нема справи. Берете собі рано ще якусь маєте якусь роботку на городі десь там, і йдете комусь там косити травник ще за дві години. Там за, за сто п'ятдесят чи за двісті злотих. Скосили і скоренько туди в друге місце. Це якщо огородник або якийсь там працівник, якщо ви вмієте тими ділами займатися. О, будь ласка, нема питань. Тоді, прошу пана, а може от одинадцятої, тоді вже можете посунутися там на якусь копійочку, розумієте? Але ви собі туди маєте можливість е, заробку. А якщо не маєте можливості заробку, то е, мусите набивати години, так, набієш години, так, як то в польській мові. Далі. Е, працює від години восьмої до сімнадцятої, працює від години шостої до шістнадцятої, е, тобто від шостої до четвертої, так? Чи працює від дев'ятої до сімнадцятої, чи від дев'ятої до е, п'ятої і так далі. От його всі речі. Е, ще раз нагадую вам, оце, що цей хвостик, таке «е», як в німецькій мові назвав би то умлаут, ну, бо там є ті дві крапки зверху, вони змінюють звук. Ну тут умлаутів нема, але є такий хвостик. Ну і, ну і тилі, таке «е» з креском. Ну.
Але воно, ще раз кажу, воно то, що в нашій мові е, вказує на першу особу. Йду, беру, роблю. І ви не можете це ігнорувати. Е, ви можете чути, що хтось там не говорить, але вони, поляк поляка, він до того не прислуховується. Як він там ляпнув, так ляпнув. Так як, наприклад, українець там, чи по західному, так як я е, акценті шурує, чи, чи там по закарпатському, чи там по східному. Але всі розуміють, що українці, і кожен розуміє, що він приїхав з України. І так само поляка зрозуміє, що він з Познаню, там познанська пира чи гера приїхала, чи зі Шльонська там якийсь Хаузезахен, чи звідкись там ще, розумієте? Але його буде чути, що то поляк, або шльонзак, або, або гураль, або ще хтось. Розумієте? А вам треба вимовляти чітко. Я іду, я роблю, я сп'ю, я шукам, е, чи я знайду і я подаю. О. Dziękuję, kłaniam się, zapraszam do lekcji następnych. Proszę o subskrypcję i jakiś tam komentarz, bo ja трохи довго то, то діло мене піднімає, важко і бачите, з тими фотофермами я не знайду цю річ, чесно, я давно міг то зробити, але е, ну, не, не, не тої е, натури, щоб такі речі, е, вдаватися до таких речей, щоб собі там рейтинг підвищувати. Як то приходить два відео і двісті тисяч підписників. Ну, розумієте? Це така річ, розумієте, комедія. Отже, ну, працюйте чесно, тоді е, рано чи пізно Бог, ну, полегенько вас е, піднімуть. Так і я маю надію. Кланяюся і запрошую.